Довбик – найкращий бомбардир чемпіонату Іспанії. Чому ця подія суперважливе досягнення? МЮ переміг Ман Сіті у фіналі Кубка Англії. Як сталася ця сенсація? Маліновський забив за Дженоа в першому матчі в основі після травми. Важливі тренерські новини. Барса та Мілан залишилися без наставників. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі гуд ібенінг, і сьогодні ми говоримо про все найцікавіше, що відбулося у європейському футболі за останні дні. Перед стартом обов'язково лайк, обов'язково підписка на цей канал, обов'язково комент від тих, хто так само, як і я, любить даху-браху. Ну і давайте розпочинати. Отже, фінал Кубка Англії, Сіті проти Юнайтед, манчестерське дербі. Тут це максимально очевидно. Є величезний фаворит і величезний аутсайдер. Восьма команда англійської прем'єр-ліги, котра весь сезон страждає через величезну кількість травм та інших проблем. Це дві команди на різних щаблях свого розвитку та рівня. Але в одному конкретному матчі, звісно, може трапитися будь-що. Будь-що це, наприклад, повернення центральних захисників МЮ до основи. Мартінес та Варан, ось яка пара. Порівняно з тим, як в більшості матчів виглядав центр оборони МЮ, тут все, ну, по іменах принаймні, виглядало солідно. Плюс другий нюанс дуже важливий, це те, як МЮ закінчував А П Л. Два останні матчі проти Ньюкасла та Брайтона пройшли за схемою чотири два два два. І ось в матчі проти Сіті Тен Хаг зробив таку ж саму історію. Флангові позиції займали швидкі футболісти. Цього разу це Гарначо та Рашфорд. А в центрі атаки, якщо так можна говорити, розміщалися Бруно Фернандеш та Мактоміні. Тут треба точно говорити про те, що Тен Хаг скопіював модель атаки Тоттенхема в матчі проти Ман Сіті. Про що я говорю? Та про те, що в тому матчі команда Постекоглу дуже розтягувала оборону Сіті, були два швидкі футболісти на флангах, в ширині максимально, так? А зону завершення, позиції центр-форвардів, чи як це можна назвати, займали футболісти центру поля. Тоттенхему тоді бракувало дико, бракувало гостроти саме в зонах завершення, тому що ні Сар, ні його партнери по центру поля, хто б там не опинявся, умовно, на вістрі атаки, теоретично не встигав туди добігати, враховуючи об'єм роботи, котру вони виконували без м'яча. Тому потенційні виходи Тоттенхема в цьому матчі були хорошими, але прям супер небезпечних моментів було лише кілька. МЮ так не грішив, було розуміння, що центральні півзахисники, не лише Бруно та Мактоміні, повинні добігати до кінця. Ось подивіться, як червоні дияволи забили другий гол у ворота Ортеги. М'яч на лівому фланзі, він у Рашфорда в ширині, там у широкій позиції, на правому фланзі знаходиться Гарначо. Кобі Мейну розуміє, що потрібно підтримати атаку. Центр форварда, ще раз, номінального у цьому матчі в МЮ не було. Відповідно, Рашфорд приводить м'яч на Гарначо, а Мейну робить е, вривання до чужого штрафного майданчика. Гарначо приймає, м'яч отримує Бруно Фернандеш, і ось там класно відкривається, класно вбігає саме Мейну, котрий спокійно забиває. Тут, звісно, потрібно відзначати і красивий в дотик no-look pass від Бруно, але в цілому оцей ривок Мейну – це те, що було критично важливо МЮ в конкретній формації. Без вривання від центральних півзахисників ця історія не працювала б. Ну і третє, що потрібно розуміти по плану Тен Хага, це те, що роль Мактоміні та Бруно не було такою важливою в атаці, як в грі без м'яча. Так? Футболісти МЮ більшість часу знаходилися за лінією м'яча. І було важливо, хто буде направляти тиск МЮ, хто буде першим захищатися, хто буде не давати Сіті нормально м'яч розігрувати. І позиції Бруно та Мактоміні були максимально важливими. Чому? Тому що, наприклад, шотландець весь матч фактично грав один в один по Родрі, по футболісту, котрий відповідає за розіграш м'яча Сіті найбільше, так? Бруно ж грав по напарнику Родрі по центру поля. Це могли бути різні гравці. То Стоунс, то Ковачич, то Фоден, то Бернардо. Бруно завжди мав розуміти, хто там, і грати по футболісту, котрий опускається в пару до іспанця. Ну, якщо проводити паралелі до того матчу Ман Сіті проти Тоттенхема, то варто говорити, що МЮ, на відміну від Шпор, відмовився від високого пресингу. Це був хороший, інтенсивний середній блок, де наверху були два номінальні центральні півзахисники. Центрбеки Сіті могли спокійно м'яч розігрувати, коли ж той опинявся у когось з пари розігруючих, типу центральних півзахисників, якщо ми говоримо про гру з м'ячем, то там от починався тиск. І МЮ прекрасно все перекрив, прекрасно все підстрахував, прекрасно скористався високою лінією оборони Сіті. Перший гол та помилка Ортеги якраз про це. Класно розіграв свою власну швидку вертикальну атаку і цілком заслужено та закономірно вигравав з рахунком два нуль. Що ж до Пепа Гвардіола, то тут варто говорити про те, що Пеп перемудрив. Він зробив величезну ставку виключно на контроль м'яча та загострення з ним, на довгі розіграші. Відповідно, не було жодного гравця швидкісного профайлу, котрий вміє в дриблінг. Хто грав зліва в атаці у команди Пепа. Там опинявся і Філ Фоден, і Матео Ковач, і моментами навіть Родрі. Фактично це була така гібридна та хибна роль на лівому фланзі. Бернардо Сілва ж переважно грав справа. Тобто оцей от контроль, котрий мав присипати МЮ, а потім максимально щось там загострювати і розбивати, не працював. Тому в перерві на футбольне поле вийшов, наприклад, Жеремі Доку. Так само потім прибрали Де Брюйне і вийшов Альварес. Сіті потрібна була швидкість у фінальній третині. Так? Вже оці довгі перекати, було зрозуміло абсолютно Гвардіолі, взагалі не працюють. МЮ прекрасно діє без м'яча. І ми побачили, як ця команда може грати, коли бодай хтось у неї є здоровий. Так, я говорю про нормальну пару центральних захисників. Тому все, в що перетворилась гра Сіті, це дальні Або середні удари. Скільки разів Кайл Вокер перевіряв, так, скільки разів навіть Мануель Аканджі це робив. Ну і в підсумку Жеремі Доку через, чесно скажемо, помилку Онана таки один м'яч відквитав. Але цього було відверто мало. МЮ заслужено, закономірно, справедливо в цьому конкретному матчі переграв Манчестер Сіті та взяв Кубок Англії. Цей трофей дає команді Тен Хага можливість зіграти у Єврокубках. Так, вони зіграють у Лізі Європи від Англії. Натомість Челсі опускається до Ліги конференцій. Ну а Сіті та Гвардіола вкотре поступилися в конкретному фінальному матчі супернику, котрий має прекрасний план протидії контролю команди Гвардіоли. Ну і також цей суперник прекрасно користується високою лінією оборони Сіті і не дає їм нічого створити на вузьких просторах. Це була класична, стандартна протидія проти команд Гвардіоли. Тен Хагу респекти, звісно ж, але не зрозуміло, чи він залишиться у наступному сезоні. The Guardian говорить про те, що в будь-якому випадку, незалежно від того, як би цей матч не закінчився, навіть перемогою чорних дияволів, все одно нідерландця попруть. Ну, давайте дочекаємося офіційних новин і тоді вже предметно поговоримо, що вийшло, що не вийшло і що взагалі відбувається у цьому клубі. Але в конкретному матчі, в конкретному турнірі, в конкретний день тільки оплески нідерландському спеціалісту. Йдемо тепер до справ італійської серії А, де завершився останній тур, де завершився чемпіонат і де абсолютно все відомо. Ну, окрім ще одного матчу між Аталантою та Фіорентиною. Отож, в цьому турі в основі нарешті вперше після травми зіграв Руслан Маліновський. У стартовому складі зіграв. Це був матч проти Болоньї, котра вже все вирішила, котра вже прощалася з Тяго Мотою, котрий офіційно покидає клуб, і Дженоа переміг з рахунком два нуль. Взагалі не контролюючи м'яч і граючи у фірмовий стиль е, команди Альберто Джилардіно. Болонья на м'ячі, Болонья намагається насичувати, намагається загострювати, а Дженоа робить різницю. І, зокрема, один з м'ячів на рахунку саме українського півзахисника, котрий з своєї позиції, як і завжди розігруючого хавбека, підключився до атаки на лінію штрафного майданчика та класним більярдним ударом пробив е, від стійки воріт точно в ворота. Цей гол для Маліновського став четвертим для Руслана у поточній кампанії Серії А. Окрім того, у українця ще є два асисти. І це приємні новини насправді, тому що Маліновський після травми зіграв ось у двох матчах, в одному з котрих в основі, в одному з котрих більше години, забив, хороший настрій, непогана форма. Попри заяви Руслана про те, що боявся він якось впевненіше на сто відсотків діяти саме через пошкодження, все пройшло гладко, і це приємні та позитивні новини для нас перед стартом Євро. Ну, а ця перемога нічого не змінила взагалі в розкладі сил, що для Дженоа, котрі в серединці, що для Болоньї, котрі в Лізі чемпіонів. Але інша важлива історія траплялася у неділю, тому що неслася боротьба за виживання. Якщо Салернітана та Сассуоло вже вилетіли, питань жодних немає, то за останню вакантну сходинку боролися одразу кілька клубів. Мова про Фрозіноне, Емполі та Удінезе. Так от, за Емполі треба говорити окремо, тому що там, принаймні, числиться українець Віктор Коваленко. В останньому турі підопічні Давіда Ніколи таки змогли перемогти. Вони грали проти Роми, виграли з рахунком два один, а останній гол легенда, легенда Мілана Мбає Ньянг забив вже в укомпенсований арбітром час. І це важлива історія не для Коваленка, тому що Віктор знову не вийшов на поле і взагалі не відіграв ніякої ролі у фінальній у цій заключній боротьбі за виживання. Тут треба говорити про Давіда Ніколу, тренера Емполі, котрий вп'яте, вп'яте посів сімнадцяте місце в серії А з різними командами. Він врятував від виліту Салернітану, коли вже шансів ніхто не давав. Він врятував від виліту, наприклад, Кротони, що також було сенсаційною історією. Він не дав вилетіти Торіно, Дженоа, і тепер він врятував Емполі, не давши їм вилетіти, очоливши команду по ходу сезону. Це просто неймовірне досягнення. І, напевно, Нікола – це найкращий тренер для боротьби за виживання взагалі у топ-чемпіонатах. Що ж до Коваленка, то тут все максимально сумно. Я страшно сильно здивуюся, якщо українець продовжить виступати, бути заявленим, так, за команду топ-чемпіонатів. Здається, що його час там вже пройшов. Ну а вилетів Фрозіноне в очному матчі проти Удінезе. Вони програли з рахунком нуль один. Удінезе, до речі, тренує Фабіо Канаваро, допомагає йому Пауло Канаваро. Ну і виліт Фрозіноне Есебіо Ді Франческо, котрий прекрасно працював в Сассуоло та непогано в Ромі, гравши з нею в фіналі Ліги Чемпіонів. Це така, ну, драма. І після матчу Канаваро втішав Ді Франческо. Ну, щемка мить. Ну а для українського контексту все ще раз склалося нормально. Команди, де виступають українці, в серії А залишилися. Йдемо до іспанської Ла Ліги, де все було відомо до цього туру, окрім того, хто стане найкращим бомбардиром. В передостанньому турі норвежець Сьорлот забив чотири у ворота Луніна і випереджав перед останнім туром Артема Довбика на два м'ячі. Норвежця було двадцять три, в українця двадцять один. Жирона зустрічалася в п'ятницю проти Гранади, проти команди, котра вже вилетіла і вирішила всі свої проблеми. Матч складався досить непросто, Гранада непогано захищалася, але в певний момент пропустила один, другий, ну а далі все понеслося. Підсумковий рахунок сім нуль не має вводити в оману. Перевага Жирони була саме такою. Після матчу тренер Мічел вибачався у суперника, мовляв, нам потрібно було зробити Довбика найкращим бомбардиром чемпіонату, тому ми ніяк не зупинялися і про жоден ферплей мова взагалі не йшла. Даруйте. Але до певного моменту цього матчу здавалося, що забиває якийсь не той українець. Шикарний просто матч провів Віктор Циганков, котрий і асистував, і забивав на рахунку Віктора дублі, підсумкові вісім плюс вісім у чемпіонаті Іспанії. Ну, але на допомогу Довбику прийшли пенальті. Він оформив хет-трік в цьому матчі, і два з голів прийшли якраз після одинадцятиметрових ударів. Зрозуміло, що можна говорити про певне читерство, але, блін, Довбик – це штатний пенальтист Жирони, і людина, котра е, немало асистувала по ходу сезону, вісім асистів, так? Тобто він грає на команду, і в одному матчі команда могла б зіграти і на нього. Більше того, навіть в тому матчі, коли Довбику потрібно було кров з носу забивати, він не завжди і не всюди, і, і не зі всіх позицій просто бив. Наприклад, він віддав головою асист на легенду Жирони Крістіана Стуані. Що це як не командна гра? Що це як не концентрація на результаті і на команді, а не лише на власних здобутках? Тобто в такому матчі, в такій ситуації, коли потрібно забивати до хрена, Артем все одно асистував. І це та річ, котра похвально говорить про українця. Словом, це був якийсь атракціон українського футбольного класу з асистами, хитриками, дублями, з розгромною перемогою. І в підсумку Довбик на один гол таки Сьорлота випередив. Той мав зіграти проти Осасуни у суботу, але е, драми не трапилось, тому що норвежець травмувався ще у середині першого тайму і фактично достроково вибув за трофей Пічічі. Тут же я багато говорив про стилістику голів Довбика, про його роль у команді з точки зору виходу з оборони в атаку, підігравання партнерам, е, аси, про асисти, так, тобто про форму та скіли Артема вам прекрасно відомо, фактично будь-яке відео на цьому каналі відкриваєте і дізнаєтеся. Тут я скажу просто сухі цифри. З двадцяти чотирьох голів Довбика за Жирону сімнадцять було забито лівою ногою, шість головою та один правою. Ну і зі всіх цих сім було забито з пенальті. Якщо брати систему гол плюс пас, Довбика двадцять чотири голи та вісім асистів, то у всіх топ-чемпіонатах Артем знаходиться на четвертій, п'ятій та шостих сходинках. Він ділить ці три позиції разом з Олі Воткінсом з Астон Вілли та Ерлінгом Холландом з Манчестер Сіті. Вище них лише три гравці. Тут мова про Коула Палмера, Кіліана Мбаппе та Гаррі Кейна, котрий забрав золоту бутсу. Ще одне досягнення: найбільше за Жирону в топ-чемпіонатах забивав в одному сезоні лише Стуані, двадцять один гол. Довбик його, звісно, випередив. Ну і серед українських гравців двадцять чотири за сезон забивала лише одна людина і робила це тричі. Мова, звісно, що про Андрія Шевченка. Якщо брати всіх українських гравців у топ-чемпіонатах, то лише троє на даний момент забивали більше, ніж Довбик. Мова про Маліновського, котрого двадцять вісім м'ячів, п'ятдесят три голи у Андрія Вороніна, ну і сто тридцять шість у Андрія Шевченка. Тому це конкретне досягнення, це конкретна кількість, конкретна форма та стиль, легкість, розуміння футболу від Довбика і масштаби, так, тому що це чемпіонат Іспанії, один з найкращих в Європі, вони прям змушують гордитися за українського форварда. Це справді історична, це історична штука. В чемпіонаті, де є Альваро Мората, Антуан Грізман, Віні, Родріго, Беллінгем, Левандовський, е, я не знаю, просто величезна кількість топових футболістів. Ми можемо в будь-який клуб фактично зайти і подивитися, хто там грає на вістрі або біля атаки. Саме український форвард став найкращим бомбардиром. Зрозуміло, допомогла стилістика Жирони, яскравий стиль, багато футболістів у зоні завершення, багато футболістів у фінальній третині, дуже красивий, так, такий атакувальний конструктор від Мічела. Тобто в Довбика було багато моментів, але він їх реалізовував і мав колосальний вплив на гру своєї команди. І це я навіть не говорю про голи. Голи – це просто квінтесенція його крутого сезону, крутого сезону Жирони. І Мічел в останньому турі розумів, що Довбик найкращий бомбардир – це як символ крутої Жирони також. І саме тому, саме для цього Жирона неслась Гранаді багато забивати. Тому вітання Довбику, вітання Жироні, ще раз історичну хуйню ми з вами бачили. Давайте це не обесцінювати. Це справді вау, ви будете внукам розповідати. Ну а топові спортивні події, звісно ж, я дивлюся на стрімінговій о ті ті платформі Setanta Sports. Там є контент на будь-який смак. Вчора от дивився перемогу у фіналі чотирьох Євроліги Панатінаїкоса над мадридським Реалом. Також фінали конференцій в ен бі ей, вирішальні матчі ен ха ел, є ю еф сі, Формула один, теніс, ну і, звісно ж, футбол. За промокодом гуд тридцять ви зможете отримати місячну передплату зі знижкою у тридцять відсотків. Це вам коштуватиме всього сімдесят сім гривень. Тому поспішіть скористатися цією пропозицією, посилання буде в описі до цього відео. Ну і також не забуваємо донатити. Setanta Sports продовжує збір коштів на засоби РЕБ для захисту Харкова від шахедів. Посилання також унизу під відео. Ну а зараз кілька важливих кадрових новин, трансферний ринок, тренерський ринок і так далі. Новина перша про гравця Леонардо Бонуччі завершує кар'єру футболіста. Цей сезон для Бонуччі якраз про те, що можна було закінчувати і раніше. Якщо хтось не знає, скажу, що Леонардо поїхав на півроку до берлінського Уніона, де так і не став основним, а команда посипалась, так? А другий провів Фенербахче, котрий, ну, також стабільністю не пахнув і навіть чемпіоном не став. Бонуччі ні там, ні там не був ключовою фігурою, і там, і там було видно, що, ну, вже наївся футболом, тому логічно, що завершив кар'єру. Ще раз, це треба було робити трошки раніше. Бонуччі – це суперлегендарна футбольна фігура, легенда Ювентуса, це навіть не перекреслив якийсь дивний оцей перехід та рік до Мілану, для збірної Італії також. Трійка Бонуччі, Барцалі та Келіні наводила жах фактично на всю Європу, незалежно від того, де вони виступали, в Ювентусі чи в збірній Італії. Бонуччі – це чемпіон Європи, це віце-чемпіон Європи, це фіналіст Ліги чемпіонів, це багаточисельний чемпіон Італії. Навіть з Інтером він брав скудетто, хоча там якоїсь величезної ролі тоді не відігравав. Словом, це один з найкращих захисників в сучасну епоху футболу, окрім того, з дуже хорошою культурою пасу. Коротше, крута та історична постать від нас в контексті завершення кар'єри пішла. Про тренерські новини коротко.
Лопетегі очолив Вестхем. Чому це важливо? Тому що Вестхем не пішов на якусь повну перебудову, повну від, повного відходу від стилю після відходу Девіда Мойеса. Лопетегі – це про розум, але про такий, знаєте, про прагматичний досить футбол. Не скажу, що команда Лопетегі – це про щось яскраве. Хороший, розумний тренер, тонкий тактик, але в цілому, ну, це дуже, ще раз, дуже така, знаєте, ну, спокійна історія без жодного ризику, там в стилі Роберто Де Дзербі. Лопетегі непогано працював з Севілью, непогано працював у Вулверхемптоні, котрий покинув попередньому сезоні, коли клуб не зробив того підсилення, котре іспанець вимагав. Ну і в підсумку рік був без роботи. Його активно хотів Мілан, але в підсумку таки не зрослося. А Вулверхемптон, наприклад, з О'Нілом провів непоганий поточний сезон. Повернення Лопетегі в А П Л не викликає якоїсь неймовірної феєрії. Це ще раз призначення, котре лягає в розріз того, на що був схожий Вестхем в останніх сезонах. Солідний, але не дуже веселий. Лопетегі якраз такий. Історія про Лас-Пальмас, де пішов тренер Пім'єнта. Я тут неодноразово розхвалював Лас-Пальмас, вони прекрасно провели першу половину сезону. Команда, котра виходить через короткий пас, команда, котра грає в шалену високу лінію оборони, команда, в котрої є висококласні, дуже перспективні гравці і в лінії оборони, і на воротах. Про Валіса, кіпера, буду говорити, але кінцівка сезону, точніше друга половина повністю для Лас-Пальмаса – це абсолютний провал. Величезна серія з купи поразок поспіль, нестабільність, провали, тобто все несло вже не так приємно, як до цього. Можна знайти багато причин, можна говорити про якість кадрового потенціалу загалом, а не окремих гравців, так, ну але в підсумку цей такий крихкий колектив, така команда, котра лише повернулася до Ла Ліги, просто потухла наприкінці сезону. Пім'єнта, котрий зробив цю команду, котрий вивів її до Ла Ліги, котрий прищепив їй дуже впізнаваний стиль гри, йде і цілком імовірно, що далі працюватиме, наприклад, у Севільї. Він є одним з претендентів на пост тренера саме у цій команді. Ну і також важлива історія у Берлінському Уніоні трапилася. Вони, на мій погляд, нарешті взяли тренера під е, свій Д Н К. Мова про Біо Свенсона, котрий до цього працював у Майнці. Працював так, що завжди робив Майнц середняком чемпіонату і не боровся за виживання. Свенсон – це тренер, котрий ставив Майнці дуже інтенсивний та швидкий футбол. Майнц задавлював абсолютно всіх і справді влаштовував карнавали, ну, так їх там і називають. Такий достойний наслідник, наприклад, Юргена Клопа. Уніон був командою зі схожими, звісно, не такими радикальними, але схожими принципами, коли там працював легендарний Фішер. З Бєліцею взагалі не було жодного продовження, Уніон чуть не вилетів. Ну і прихід Свенсона – це те, що цьому клубу потрібно. От в мене, коли я почув цю новину, склалась думка, що Свенсон та Уніон створені один для одного. Я переконаний, що цей союз буде мати успіх, а берлінці вже більше не боротимуться за виживання. Ну і новини вже про топ-клуби, до таких я так трошки занесу Болонью, бо вона все-таки в Лізі чемпіонів буде виступати. Тяго Мотта офіційно йде, але офіційно про його перехід до Ювентуса поки нічого не Кажуть. Тому давайте дочекаємося офіційних вже новин про переход до туринського клубу і там вже дамо певну оцінку та аналіз цьому. На мій погляд, історія Моти дуже схожа до історії Алонсо у Байері. Просто Алонсо вирішив дати собі ще один рік та ще один шанс, можливо, щоб почекати пропозиції з мадридського Реала. А в Моти такої потенційної історії через рік могло би вже й не бути. Так? В нього не було якихось там далекоглядних домовленостей, не було певності, що ця Болонья зможе бодай на мінімально такому ж рівні провести наступний сезон. Тому Мотта і звідти пішов, тому що знову ж через рік після потенційно провального сезону, після неймовірного успіху, у нього вже б не було таких пропозицій. Чекаємо офіційно заяву від Ювентуса, ну і про це далі поговоримо. Новина номер два з Італії – це про те, що Стефано Піолі нарешті таки покинув Мілан. Відколи він тренував Мілан, кожного року, кожні півроку неслась інфа, що він покине Мілан. Мілан завжди був на волосині від того, аби звільнити Піолі, завжди було щось не так і завжди бракувало стабільності. Потім бац, ця команда грає в півфіналі Ліги Чемпіонів. Потім бац, ця команда стає чемпіоном Італії. Потім бац, ця команда хоче Андрія Шевченка, там, ймовірно, але все одно перевертає сезон і повертається до Ліги Чемпіонів. Словом, Піолі завжди витаскував, витягував цей Мілан. Але при тому зрозуміло, що під його керівництвом команда туди і в ці кризи якраз і залітала. П'ять років роботи Піолі в Мілані – це лише один трофей, але це Скудетто, це чемпіонство Італії. Плюс при Піолі Мілан стабільно грав у Лізі Чемпіонів, півфінал турніру, але виліт там від Інтера. З мінусів, звісно, те, що трофей лише один, і тут можна говорити про багато причин. Були сезони, коли Мілан якось дуже затягував з підсиленням, і фактично кадри, потенціал Росонері був дуже і дуже таким, ну, скупим. Так? Якщо ми будемо говорити навіть про поточний сезон, то ось були проблеми в центрі оборони Мілана просто катастрофічні, і що вони зробили? Банально забрали з оренди не суперкрутого захисника Габію з Вільяреала. Так? Це не рівень команди, котра бореться за чемпіонство. Це далеко не рівень Інтера, котрий в цьому сезоні та й в інших сезонах був кадрово найкращою командою чемпіонату Італії, при цьому не вигравав чемпіонство кожного року. Лише раз таке зміг зробити Сімоне Інзагі. Але зрозуміло, ну Мілану глобально є на що жалітися в кадровому контексті, виключно порівнюючи себе з Інтером. Але якщо говорити в такому загальноіталійському розрізі, то ну, все, в принципі, було окей. І Рейндерса купили за чималенькі гроші з Нідерландів, і Пулісіка вдалося взяти, і інших футболістів по ходу різних сезонів. Тобто все одно потенціал в цієї команди був, і ти не скажеш, що його не було реалізовано. Ще раз, у Мілана було чемпіонство. Питання в тому, що кожного сезону Не було отакої якоїсь солідності в цій команді. Завжди все трималося на ось-ось і може порватися. В підсумку Піолі встигав та зміг в останні моменти це все зібрати. От те, чого справді бракує Мілану, це якоїсь рівності. Цієї рівності при Стефано, е, ну, чомусь бракувало. Тому ще раз, сто разів говорили про його звільнення, сто разів все мало відбутися, але от нарешті це трапилося. І на мій погляд, не варто Мілану на Піолі жалітися, тому що він їм багато хорошого приніс. Так само і Мілан дав багато хорошого для цього тренера. Словом, це був непоганий, але й не супер успішний союз, без жодної токсичності, без жодних звинувачень, без жодних скандалів. Все гармонійно, добре якось починалося і так само закінчилося. Ну а тепер не про гармонійне, про Хаві та Барселону. Чому він взагалі йде, як так трапилося? Тому що ще місяць тому все було окей і він залишався в клубі. Тут історія взагалі трагікомічна, тому що керівництво Барселони взимку заявило про те, що Хаві йде з Барса в кінці сезону, це його останній рік, там і так далі. Хаві змирився, погодився, і команда закінчувала сезон. Потім трапився вихід до чвертьфіналу Ліги Чемпіонів, непоганий стік у іспанській Ла Лізі, і все, Хаві залишається. Минає місяць, Барса вилітає від Парижа в Лізі Чемпіонів, Барса програє кілька матчів у іспанській Ла Лізі, і Хаві на одній з прес-конференцій говорить про те, що команда не зможе конкурувати у наступному сезоні з Реалом або іншими великими європейськими командами через клубні проблеми. Ця заява роз'їбала просто Лапорту, президента Барси, і все, Хаві йде. Після матчу з Севільєю він заявив: хотів би сказати новому тренеру, що він буде страждати, йому потрібно бути терплячим, це дуже складна посада. Єдине, що врятує нового тренера, це перемоги. Я можу навести тут просто мільйон аргументів про те, чому Хаві – це топ, від того, що він стабілізував гру команди, вона була цілісною протягом двох сезонів. Можна говорити про те, наскільки багатьох він футболістів розкрив та відкрив, підпустив до першої команди Ямал, Форт, Кубарсі, Фермін Лопес та інші молоді футболісти. Можна говорити про те, що в такий нестабільний та турбулентний фінансовий стан Барселони саме їхній тренер, котрий розуміє, лояльний, був ідеальним для них, так? Але з іншої сторони можна говорити про те, що Хаві відмовився від барселонівського Д Н К, і Барса вже не була схожою на ту, в котрій грав сам тренер. Можна говорити про вічне ниття Хаві, просто вічне, вічне, вічне ниття Хаві. Після фактично кожного матчу він жалівся то на прореалівські якісь сили, то ще про щось говорив, так? Тобто не було якоїсь солідності та спокою від цього тренера. Плюс інсайди говорять про те, що ситуація в роздягальні була нестабільною. Були футболісти, мовно, такі як Левандовський, котрі не були задоволені тренером в короткостроковій чи в довгостроковій перспективі через те, що він або їх міняє, або дає мало ігрового часу, або ще якась байда. Словом, багато позитиву, багато негативу. Така ж, в принципі, плюс-мінус історія, котра була зі Стефано Піолі. Але єдиний нюанс в тому, що саме керівництво Барси не, не розуміє, чого хоче, дестабілізує ситуацію і має величезні фінансові проблеми. Лапорта, котрий приходив в Барсу, щоб рятувати від проблем, набрав ще більше боргів, і яма каталонського клубу продовжується. Слова Хаві про це в досить такому, в принципі, стриманому стилі. Це не історія про Постекоглу, Конте чи Моурінью, котрі роз'їбали Тоттенхем в певні періоди свого виходу до преси. Так, чому це так здивувало Лапорту, чому це так вивело Лапорту, я, чесно кажучи, не розумію. Для мене рішення і звільнити, і залишити Хаві є нормальним. І одне, і інше має сенс та має причини, так, і те, і інше можна пояснити. Але те, як все це робилось в Барсі, викликає виключно сміх. Це дуже і дуже зле. Ви спершу говорите, що тренер йде, через місяць він залишається, на другий місяць він знову йде, можливо, Хаві ще взагалі залишиться, так? Це не поведінка солідного клубу. Це повний хаос, це повне шатання зі сторони в сторону. Е, і я здивований, що Хансі Флік йде у цей клуб. Зрозуміло, що в німця, ну, не було супер овер багато варіантів на диво, попри те, що він брав Лігу чемпіонів з Баварією. Але чи чекатиме його успіх, чи буде там все окей, банально залежатиме від величезної кількості обставин і настрою Лапорти. Блін, куди котиться цей клуб, чесно кажучи, я не розумію. Хаві ж насправді свою роботу заслужив набагато більше саме поваги, е, так, ніж в підсумку йому клуб е, її дав. Ще раз, його можна було звільнити, але це можна було зробити, ну, банально якось по-людськи, а так вигнали, наче якусь собаку. Ваші думки в коментарях, звично, ви пишете. Дякую вам за увагу. Дякую, що зі мною ви були до самого кінця. Дивіться мої інші відео тут та отут. Бережіть себе, всім спокійного та переможного дня. Слава Україні!